Нехай людина крокує під ту музику, яка йому чується. Так говорив відомий американський філософ та письменник Генрі Торо. Ритм якої музики відчувають учасники дев'ятого конкурсу «Голос ЦДЮТ», дізнаємось, зазирнувши за лаштунки.
Вітайте, це вихованці зразкової вокальної студії «Браво!» Зразкового дитячого музичного театру «Ліра» і зразкової студії естрадної пісні «Нон-стоп». Золотий голос ЦДЮТ дві тисячі двадцятого року Городових Вікторія та керівниця зразкової студії естрадної пісні «Нон-стоп» Суботова Наталія Дмитрівна. Авторка пісень, учасниця другого телевізійного шоу «Ікс-Фактор» та одинадцятого сезону «Голос країни».
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Більше не буде, не буде. Дякую тобі, мамо, що будила мене.
Не стріляй, я вже мертва глибоко.
Да, да? Да. Все, зараз. Е, я зараз тебе оголошу. Перша, друга, третя.
Я буду виконувати пісню «Зомбі». Трошки можу переживати, але це ну, не дуже я переживаю, а так то все добре. Сьомий раз. Саме частіше я займаю перше місце, один раз, коли була маленька, дуже то займала четверте місце. Я б не сказала, що це дуже складно, але потрібно працювати і бути наполегливою до своєї праці. Звісно, хочеться б мати перемогу, але подивимося, що я очікую. Моя подруга, моя вчителька і ще дві мої подруги.
Another
Сьогодні на цьому конкурсі я буду виконувати пісню «Мрія». Я беру участь другий раз в конкурсі. Мені було не дуже складно готуватись. Веселі трохи хвилююсь, що займу або перше, або друге місце. Мене прийшли підтримувати бабуся, дідусь, бабуся і тьотя.
Все кличуть до себе. Лети.
Отже, ваші оплески, обіймашки, компліменти.
Я буду виконувати пісню «Намалюй». Дуже хвилююся, страх всередині. Я беру участь в конкурсі третій раз. Мені було складно готуватись. Я очікую перемогти. Мене прийшло підтримати мама, папа і бабушка.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені?
Звати? Аня. Аня, ти хвилювалась, я бачила. Не переживай, все добре. До тебе повернулись дві тренерки. Катерина.
Дякую бабусі за таку матусю. Трошки хвилююсь, але ну, рада. Планую, щоб хоча б одне журі повернулось. До мене прийшла мама.
Йдемо в команду
до Катерини.
Вітаємо Катю. Так, у Катерини скоро компліменти закінчаться для всіх.
З вокальної студії «Браво». На цьому конкурсі «Голос ЦДЮТ» я буду співати наодинці «Бумбокс». А це вже мій третій раз. Перший раз був у двадцятому році, другий раз у двадцять першому та зараз третій раз. Насправді, так як це вже третій раз, то я не дуже сильно переживаю, не дуже сильно нервуюся, так то, в принципі, позитивні. Ні, насправді не складно, тому що це вже не перший раз, що я співаю цю пісню на інших конкурсах також, так що, в принципі, не дуже важко.
Вода гарна мила чарівна, очі в мене наче зорі, дала мати своїй доні. Отаку я маю вдачу.
На вустах крок, як далеко до Бога, у задимлених містах. Йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Куди ти біжиш, коли ти мене говорить твоя, що хочеш проси, ти мене до тебе гора, слова й голоси, проси у небес.
Сьогодні я буду виконувати пісню «Мамо, як ти». Я трохи хвилююсь, але і радуюсь також. Я перший раз беру. Мені не складно було сьогодні готуватися. Я сподіваюся на краще. Мене прийшли підтримати мама та сестра.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе,
Ну що ж, вітаємо. Як
Цієї пісні. І, будь ласка, запрошую до себе в команду. Я думаю, що нам буде над чим попрацювати.
Сподобалась твоя енергетика. Сподобалось, як ти вийшла на приспів, як ти зал, можна сказати, завела, тому що всі почали плескати в долоні. І
До кого хочеш потрапити в команду, чиї настанови послухати ще ближче? Що, ми вітаємо Сабіну, вітаємо Сніжану.
Я буду виконувати пісню «Закувала зозуленька». Трохи хвилювання, страх. Я беру третій раз участь. До конкурсу було готуватись не зовсім складно. Я очікую від конкурсу перемоги. Мене прийшли підтримувати подруги.
Ти вернешся колись той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб були слова твої. Волі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у
Сьогодні я буду виконувати «Дощик». Я відчуваю на цьому конкурсі дуже радісні та веселі. Я в цьому конкурсі беру участь перший раз. До цього виступу не дуже було складно готуватися. Мої очікування на цьому конкурсі положительні. Сьогодні мене прийшли підтримувати тато та мама.
Сміливо, але ти лірична, ти розкриєшся обов'язково. Тобі просто треба відчути енергію залу, обмінюватися з нею, і тоді буде все набагато впевненіше.
Катерина.
Так, ну що, вітаємо тебе в команді Катерини.
Булька. Мені вона подобається, я завжди її співаю вдома. Нон-стоп. Я вже відвідую вокальний гурток п'ять років. У мене дві перших медалі. Я трохи хвилювався, але впорався з хвилюванням і вийшов на сцену.
А старенький рак булькає ось так. Буль, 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 буль. І поважний морж робить це також. Буль, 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 буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, для Булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Я співала пісню «Брюнетки краще». Я обрала її саме цю, тому що я брюнетка і мені дуже сподобалось те, що там розказується про характер, все таке. Я думаю, що я виграю. Я дуже хвилювалась. Спочатку я вийшла, я думала, що я не заспіваю, а потім я дивилась на журі, і вони мені стали посміхатися, і я співала, і все добре. Так як мені журі посміхались, я дуже вдячна їм, те, що вони мені дали підтримку.
Всі хлопці за мною біжать чередою, в моїх нічних очах палають зорі. Все наші та брюнетки краще. Є, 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 є. Оу! Я народилася живучою.
Буду тебе бачити людей, буду твоє. Немає таких, тільки ти. Забуваю тоді дихати.
Strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say, be not guilty, not guilty.
You said your guts, but paradise, the song of my soul, my soul.
Я на цю сцену хочу запросити нашу зіркову тренерку, яка сьогодні виступить для вас із прем'єрою своєї авторської пісні. Тож підтримайте своїми оплесками зіркова тренерка Вікторія Пожар.
Подумають люди, на сонці засмаглі, мабуть, замість крові у ній тече мама, наче вогня у тілі людини з Олімпу чи Риму, їй з України. Тут люди
Тримають вершини крихкої свободи моєї країни, там, де цвіте дереві, вітрові, вітрові, роси бринять поміж вій, поміж вій. Я загорну собі тіні мрій, крижнем за обрію крізь танок стрій світ, рятувати від стріл.